Показуємо, як клеїти вітровики в домашніх умовах. Клієнт наш придбав вітровики виробника VIP Tuning Renault Scenic другого покоління. Розділимо поклейку вітровиків на три етапи. Перший етап — примірюємо вітровики. Рекомендую примірювати вітровики саме першочергово задні, адже задні вітровики йдуть рівні і потрібно розуміти, як виробник хотів, щоб ви приклеїли дані дефлектори. Даний виробник клеїться до верху дверей. Після чого приміряємо передні вітровики. Таким чином ми розумітимемо, як правильно приклеїти дефлектори, на якій висоті. Після етапу примірки рекомендуємо покласти дефлектори скотчем догори на автомобіль, на будь-яку іншу поверхню, для того, щоб скотч набув максимально м'якої форми і став максимально клейким. Таким чином він буде добре триматися після нашої поклейки. Поки прогрівається скотч, підготовлюємо поверхню. Для цього ми використовуємо очисник карбюратора, який доволі добре висихає, забирає весь бруд та пил. Таким чином ми обезжирюємо поверхню, на яку клеються дефлектори. Наступний етап — підготовлюємось до поклейки дефлектора. Для поклейки вітровиків потрібно позадирати зовсім трішки скотч, буквально по одному-два сантиметра. От таким чином ми вже закріпили края дефлектора, після чого ось витягуємо. Після даної процедури рекомендуємо не мити автомобіль протягом 24 годин. Дефлектори добре приклеяться і будуть триматися. Таку ж маніпуляцію зараз проведемо з іншої сторони.